100 тисяч доларів за зраду України давали російські окупанти в Криму командиру феодосійських морпіхів Дмитру Делятицькому. Про це вперше, лише тепер, через рік після подій у Криму, комбат розповів в ексклюзивному інтерв'ю спецкору. Сьогодні виповнюється рівно рік, як зелені чоловічки заблокували елітний підрозділ чорних беретів у Феодосії. Комбат Делятицький і ще понад сотню морських піхотинців, попри тиск керівництва Чорноморського флоту, вийшли на материк. І сьогодні вони захищають Україну на сході. Чому в Криму морпіхи не стріляли та про що нині мріють, розпитала воїнів Валентина Мудрик.
У морських піхотинців ротація, за мить вирушать на війну. Хлопці шикуються на плацу у Миколаєві, де тепер їхнє нове місце служби, та співають гімн. А це теж вони рік тому, батальйон у Феодосії в оточенні зелених чоловіків. Блокаду чорні берети тримали найдовше з усіх українських військових в Криму – 22 дні. Згадують, як тоді щодня чекали підмоги.
Уже на третий день нам сказали, что к вам никто не приедет.
Їх взяв штурмом російський спецназ, напав удосвіта з неба.
Была такая договоренность с Российской Федерацией, что мы сдаем оружие. Мы торжественной колонной на своей технике со своим оружием уходим.
Помню все практически до каждой минуты.
Комбат морпіхів Дмитро Делятицький уперше за рік дає інтерв'ю. Пояснює, ті рани надто болючі. Сам він родом з Росії. Із зеленими, які блокували його частину, піхотинці не раз проводили бойові навчання, брали участь у парадах. Чому росіяни прийшли, не розуміли.
Первый и крайний день я вспоминаю особенно часто. Первый — это когда ничего не понятно было, почему никаких команд не давали. Вот. А крайний — это конкретно день штурма.
У день штурму росіяни взяли комбата в полон. Він зізнається, тримали 4 дні у військовій комендатурі Севастополя в одиночній камері. ФСБшники лампами сліпили очі та пропонували великі гроші за зраду.
Около 100 тысяч долларов. С просьбой перейти на службу Вооруженных сил Российской Федерации.
Тоді він не зламався, хоча досі не пробачив росіянам за те, що погрожували його родині.
Оцепили буквально двор, посадили снайперов на крыши домов. Вот, пришли вооруженные люди к моей, где находилась моя семья, жена с детьми. Вот, дали 20 минут на сбор и после этого вывезли всех на границу, на Чонгар.
На материк вийшло понад сотню морпіхів. З собою винесли і бойовий прапор. Старший прапорщик батальйону показує його вперше та радіє, що ворогу цей трофей не дістався.
Знамя обмотался, одел сверху форму, зимний бушлат.
Все, и вышел. Сумки проверили, меня нет.
З тими ж, хто зрадив Україну, вони тепер всі зв'язки розірвали. Цей старшина втратив рідного брата, з яким служив у Феодосії 7 років.
Когда уже узнали, что надо выбирать сторону, я говорю, я в Украину. Он говорит, я здесь. Я говорю, ну все, молодец. Каждый сделал свой выбор сам. Плакать не плакал, но тяжело, да. Не мог даже поверить просто в это.
Вірними Україні залишилась і третина морпіхів з Керчі. Нині вони служать пліч-опліч з феодосійським батальйоном. Невдовзі їх об'єднають у бригаду берегової оборони.
Начинаем все с нуля, по большому счету. Нам нужны настоящие мужчины, которые готовы защищать свою родину.
І хоча захищати Україну кримські морпіхи їздять під кулі, кажуть, що не страшно, бо тепер добре знають, хто їхній ворог.
Жити стало легше. Трапилося як відчищення.
Валентина Мудрик, Роман Сукач, Сергій Григорчук. Спецкор 2+2.